В Ужгороді працівники військкомату завітали в один з місцевих тренажерних залів. Вони перевіряли документи, а декому вручили повістки. На опублікованих кадрах видно переповнений чоловіками спортзал. Кількома групами стоять громадяни у військовій формі, працівники Т Ц К, дехто з автоматами в шоломах та з бронежилетами. Екіпірування як на передову. Нагадаю, це спортзал у Ужгороді.
Кіно.
Очевидці у соцмережах стверджують, що у підсумку отримали повістки деякі спортсмени та їхні тренери. На сторінці Facebook Ужгородського районного територіального центру комплектування на сьогодні немає коментарів щодо подій, зафіксованих на відео. А от що є, так це гнівні коментарі українців, які не розуміють, чому з одного боку повістки роздавали у спортзалі, а з іншого прийшли ще й у тренажерку з автоматами та у повному екіпіруванні.